Пострибати по пеньочкам Віктора Yanukovych тепер може кожен. Від сьогодні Межигір'я перетворилось на народний парк.
123 гектари земель Yanukovych в заплаві Дніпра від сьогодні відкриті для відвідувачів. Маєтки стереже народна самооборона.
По большому счету все забезпечується на честности и порядочности людей, которые сюда приехали. Потому что такое количество людей, понятно, уследить нельзя. Но мы надеемся, что те, кто делал революцию, кто стоял на Майдане, кто переживал за Майдан, они сюда приехали не грабить, не жечь и не быть вандалами.
Але й без відвідин приміщень Межигір'я у відвідувачів шок від розмаху та розкоші, з якими жив Віктор Yanukovych останні кілька років.
Базуючись на тому, що ми побачили, то нашому президентові, колишньому вже, мабуть, заздрять усі президенти усіх країн світу, тому що те, що ми бачимо, те, що ця людина збудувала на кошти платників податків, то це вражає, вражає насправді.
Ангела Меркель живет подобным образом?
Я думаю, может, скромнее живет. Но я не знаю, где она живет или как она живет, но, сколько я знаю, намного скромнее, да.
Первая мысль возникает, вот где все наши пенсии и доходы Минздрава на раковых детей, ни на что у них не было этих денег, самое ужасное.
Ужас, просто сердце кровью обливается. Люди, дети собирают по 3 рубля на операции, на эти за границу. А здесь такая роскошь, это, ну, ужас, просто ужас. Должен быть наказан.
В українців тепер свої плани на Межигір'я. Кажуть, на таких площах знайдеться місце і для дітей, і для дорослих. Проте, кажуть, облаштування маєтків попахує міщанством.
Тільки страшний несмак, просто тупий несмак. Та я не знаю, чи таку штуку можна нормально як здравницю використати. Як на мене, я би підходив абсолютно практично і тупо. Якщо десь хтось, хто може задекларувати чесно зароблені гроші, за які це можна викупити, і за ті гроші готовий купити, то до бюджету це було б дуже непогано.
Ми думали реабілітаційний центр для, от, наприклад, тут. Я вважаю, що це саме то, бо тому що і клімат, і все, що тут є, то есть це саме краще підходить от, іменно для дітей.
Воно все помпезне, що, мабуть, швидше це мав би бути якийсь платний парк, за який мала би держава брати кошти за вхід. І я думаю, що це мало би бути так.
Яхти, плавучий ресторан, звіринець, птахівня, власна набережна з дорогами кращими, ніж у центрі столиці. Все це тепер доступно для українців. Щоправда, народна самооборона через потужний потік візитерів обмежила доступ до резиденції. На власні очі оцінити Межигір'я громадяни можуть протягом дня з 9 до 4 години.